Доброго дня! Давно не бачились. Нарешті надумався щось відзняти. Давно не знімав. Як завжди, нема часу, то нема настрою. Діти малі, якщо свободна якась хвилинка, то треба приділяти е, їм увагу. Та й всьому стараюся більше, більше всього зробити. Е, ну я не про це. В общем, зараз пішла тенденція, от на весну відкриваю YouTube, дивлюся, куча відео від а, скільки блогерів зараз нових по, е, по, по, попросиналося, чи як, чи по, то саме, там щось про полуницю щось розказують, там умнічають. У них там дві-три сотки той полуниці. Вони щось, щось у них вийшло, вони там починають розказувати, умнічати, учити, підкормки, не підкормки, як робити, чим підживить, захист. Ну, чесно, дивишся і думаєш, а його ще й дивляться люди, там небагато, там по пару тисяч переглядів є, і думаєш, ці люди дивляться ж, вірять щось там, думають. Ну, як вірять? Я не думаю, ну, не завжди там щось погане розказують. Проте, ну, я про те, що до чого веду, що він там не супербізнесмен, там якихось там п'ятсот кілограмів за сезон може продасть клубніки, чи там тисячу саджанців він продає. І щось там учать. Вид полуниці, то який у них таке собі дивишся і не, як то, не в захваті від тої картинки, того вигляду, як вони доглядають за нею, як вона вирощується у їх. Тобто, коли я тільки починав садити, я там дивився, ну, вибирав таких блогерів, які було що показати. У них там не одна, не один десяток соток цих, цієї полуниці, і так, як вона росте, чистенька, без трави, гарно, всі бугри рівнесенькі, полуниця як яблука, насипає її, з куща відрами збирають. Ну, я от перебільшую, звичайно. Ну, любо глянуть. То таких людей, да, можна дивитись там і щось собі брати.
Е, сьогодні от остання капля була, от, може не остання. Е, як правильно чистити кущі полуниці, як треба чистити. Там показують, що треба сам все по... Ну, якщо це однорічний кущ, в тому році посаджений, то да, там немає проблем, там раз, два, три, десять тих листків, максимум е, обірвав сухенький, бац-бац, все, красивий, красивий отакий стоїть кущик молоденький, да? Ну, тобто, тут зелененьке все, гарненьке, це якщо однорічний. А якщо там отакенний кущара, там, ну як отак, не такий, отакенний кущара. І отакі дофігіще отаких е, сухих е, усів, там, е, те саме. І в тебе цієї полуниці гектари, то ніхто не обріває от, от, оце, оце все, оце до мелочей, отаких, е, о, ну, все сухесеньке, отак, отак там ніхто не, вичи, не вичищає. Уявляєте, скільки потрібно е, часу, щоб це все зробити. Да, там кого гектари наймають людей, але ж і людям платиться. Е, якщо просто обчистити, тобто там, ну, все сухе позабирати, що забирається, легенько обчистити, по бистрячку, там люди прочистять тобі за, ну, условно за два дні. А якщо тобі треба буде вичищатися до такої зеленої, зеленого стану, щоб ніякого бруду на ній не було, і можна ще взяти тряпочку протерти, щоб вона була біленька, щоб потім, не дай Бог, ніяка бактерія там її не заразила. То це треба місяць, напевно, той гектар, десять людей будуть його місяць чистити, напевно. Уже цвісти почне, а вони ще будуть чистити. Якщо логічно подумати, то суниця росте там в дикій природі, ніхто її взагалі не чистить, вона якось родить і не хворіє, дає собі урожай, потомство. Нічого їй нема. Я не кажу, що не треба зовсім її чистити, треба. Але не так вже, як розказую, що прям так, бо буде хворіти. Ви все одно будете проходити фунгіцидами, фунгіцидами за, за, ну, обробляти її від хвороб, усів. Купіть хороший фунгіцид. Тобто пройшлися, якщо у вас там багато двохрічки, то є, і щоб не сильно вичищати, не сильно заморачуватися. Бо і спина теж вона не, Спина теж болить. Якщо у вас там, взяти, наприклад, соток п'ять і все так дотошно вичищать, то надовго вашої спини не вистачить. Або розтягуватися на тиждень. Тож краще взяти, ну, якийсь хороший фунгіцид системний, щоб він прочистив. Тобто зайшов в полуницю системно, і всі бактерії, які будуть потрапляти в сам кущ, вони будуть гинути. Тобто такий собі антибіотик. Зробить, і нічого там гнисти не буде. На моєму опиті, скільки б там, як, як би я не чистив, я переваг теж так прочищав, думав по, по максимуму, там, щоб все було гарненько, щоб ніде ніякої зарази не вцепилася. Все росте прекрасно до тих пір, поки е, не починаються затяжні дощі. В період були дощі в період е, цвітіння. На молодій полуниці, яку я вичищав прям, прям ідеально, е, тиждень йшли дощі, це було період цвітіння. Там така сира гниль пішла, що навіть фунгіциди не справлялися. Висока вологість, температура е, до десяти градусів не підіймалася, дощі, вітри, сирость е, постійно. То там хоч чисть її, хоч не вичищай, це не допоможе. Е, був період, коли почались затяжні дощі е, в період збору врожаю. Теж, чим би ти не обробляв, як би ти до цього, до цього періоду не, з нею не піклувався, пилинки не здував. Пішли дощі, ягода гниє, фунгіцидом ти не даси, тому що діти їдять, і сам їси. І людям продаєш, не свиням. Тож, ягода гниє, і ти нічого з цим не можеш зробити. До чого веду? Що як би ти не сильно не старався, погода рішає. Буде сонячно, тепло, раз у тиждень дощик, буде все прекрасно з вашою полуницею. Звичайно, не без е, профілактичних обробок. Профілактичні обробки обов'язкові. Тож, які <laughs> можу я буду, які буду робити я на своєму опиті обробки, це Е, уже е, почистили полуницю. Пройшовся сразу, як тільки обчистили її. Е, получається, де отакі ранки, обломчики. Е, я пройшовся спочатку дуже мілким розпилом е, мідпрепаратом. Хлорокись міді і тому подібне. Е, пройшовся мілким розпилом по всьому. Зараз через прийде днів п'ять, якщо буде суха погода, повторюсь. Повторюсь і все, мідь пішла. Як тільки побачу, що пішло замітний, наприклад, ось перший листочок пішов, піднявся. Якщо він підніметься до такого, перший листочок стане отакий, такого розміру, пройдуся хорусом. Пройдуся хорусом і, напевно, якщо я побачу, що лізе бура п'ятнистість, пройдуся магнікуром Sensation або Луна Sensation. Е, провіряв, працює, бурої п'ятнистості до збору ягід точно ви не побачите. Е, це все по обробкам, що я буду проводити із лікувальних, профілак-, лікувально-профілактичних. Якщо брати по підкоркам, підкормкам, зараз дивлюсь, там азотом, там селітрою, фосфорні добрива вже дають. Куди ви спішите поперед батька в пекло? Скажіть мені, будь ласка, які фосфорні підкормки? Вона тільки-тільки прокинулася, тільки почала йти в ріст. Дайте їй ту селітру, а краще кальцієву селітру, кальциніт, і хай собі росте. Запам'ятайте, фосфор полуницею, полуниця бере фосфор той, що із землі при температурі від восьми до двадцяти градусів. Сама оптимальна температура – це десять-одинадцять градусів, середня добова температура десять-одинадцять градусів. Тоді, тоді вона активно бере фосфор. Чи навіть не до двадцяти, а до вісімнадцяти, по-моєму, там. А азот вона бере від температури, ну, тобто починає тільки рости від плюс п'яти і до плюс п'ятнадцяти, якщо мені пам'ять не, не підводить. Від плюс п'яти до плюс п'ятнадцяти бере азот. Ви спитаєте, ну, дав я фосфора, і що, хай собі там побуде, як буде тепло, тоді вона собі візьме. Але ви дали фосфора, заплатили гроші, підкормку цю дали, там фосфорну якусь. Е, Наприклад, там майстер, ну я користуюсь майстром від Валагро. А, ви ще якусь може. Пошли дощі, два-три дня зливи, і ваш фосфор, ніби ви не давали. Він дуже швидко уходить, особливо на легких ґрунтах. Піщаних і торф, на, на чорноземах і на піщаних ґрунтах він дуже швидко змивається дощами. Тобто матимете собі на увазі. Ну, хоча б середня добова, щоб була там дев'ять градусів, тоді вже можна починати давати якісь фосфорні підкормки. А зараз е, ночі нуль, там плюс два, плюс три, е, в день до там, тринадцяти піднімається. Фосфору! Фосфору, щоб корінь розвивався. Ось за зиму корінь без фосфору. Куди йому ще розвиватися? Фосфору дати трохи потрібно, не без цього. Але щоб він так сильно повлияв на корінь, на який? Він не так, він не так розвинутий. Він не так розвинутий добре, якщо ви з осені про це подумали, звичайно. Яке коріння. Ці саджанці укорінялися, ще я скажу, в період кінець серпня, на, е, ні, кінець липня. Да, десь кінець липня вони тільки почали укорінятися, а може і пізніше. Начало серпня точно. Десь начало серпня почали укорінятися, і яка корнева. А, що там іще? З такого. Або це підсипають гранульоване під кожний кущик, чи якісь там компости, ще якусь фігню. Краще перед посадкою внести перегній, і це буде набагато краще, не треба вам морочити потім, потім під кожний кущик. По-перше, воно спрацює аж на осінь, поки воно розложить, тобто поки воно е, розтвориться, проникне в сам ґрунт, розчиниться в ґрунті, а потім е, до них доберуться бактерії, які його розчинять на доступні елементи для рослини, пройде багато часу. І те, що ви думаєте, що ви насипали гранул і воно через тиждень вам дасть результат, не надійтесь, такого не буде.
Самий швидкий результат від підкормки це може бути тільки від кальциніта. Зразу побачите по листях. Там присутні чуть ли не до половини азота в, в нітратній, нітратній формі. Нітратній чи нітритній, не пам'ятаю вже. Тобто, простими словами говоря, як для людей там фастфуд. Воно вже у формі фастфуда, ти тільки його взяв і з'їв. Те саме полуниця, ти його вніс, і вона вже його може брати. Тобто, то самий доступний елемент. Більш доступні, ну, далі по доступності це йдуть розчинні, розчинні мікродобрива, мікродобрива, макродобрива, <clears throat> розчинні добрива, ну, по типу той самої Яра або Майстер. Такі добрива спрацьовують швидко, якщо їх вчасно вносити, тоді, коли потрібно, при правильних температурах і правильних дозах. Якщо ви займаєтесь для себе, вносите те, що написано на упаковці, або те, що е, вам рекомендує продавець цієї хімії. Не більше, не менше. І все буде добре. Якщо ви займаєтесь, хочете займатися професійно, то у вас повинні бути прилади пі аш-метр, і сі-метр. Тобто, якщо по, як у мене з водою все добре, на упаковці написано, що мені треба внести кілограм добрива на тонну води, то коли я вношу кілограм добрива на тонну води, то в мене E C тисяча п'ятсот, хоча доступно у фазі активного росту до двох тисяч, можливо, E C піднімати. В ідеалі тисяча вісімсот. Тобто я, я розумію, що можна дати ще більше добрива, воно буде більш результативніше і ефективніше. З допомогою цих приладів я собі коригую дозу цих добрив. Якось так. І, до речі, пішла активна викопка розсади. Кому цікаво, кому потрібно, замовляйте. Номер оставлю в описі до відео. Пишіть на Viber. Можете дзвонити, але краще писати, не завжди можу відповісти.
Краще написати, я сам вам перетелефоную. По сортам, що є. Є дуже багато клері, трохи менше квіки. Ну, дуже багато, я говорю, це більше тисячі. Ну, більше тисячі. Більше двох тисяч, мабуть, даже навіть. А квіки десь порядка тисячі півтори. І небагато є Азії і купчихи. Так що, кому потрібно, пишіть, дзвоніть. Не забувайте. Якщо буде важко, висилайте гроші, як то кажуть. Саджанці. Ось. Освітлення дозволяє. Отакі чудові саджанці. Коріння хватає. Клері по п'ять гривень. Квіки теж по п'ять. Азія і купчиха по сім. Пишіть, дзвоніть, кількість обмежена. Всім пока, гарного дня!